Всім привіт! Сьогодні садово-городні справи. Я думаю, вони зараз у всіх у вас є, але ми поділимось нашими. Нас достигає чорна малина, і Аліса сказала, що це просто неперевершена смакота. Цього року буде вже її трошечки більше. Кущі висаджені, це вже третій рік, і тут вони вже трохи в нас розрослися. Чорна малина, вона є більш такою солодшою за червону, хоча цього року вже Аліски і червона також сподобалась, тому що в минулому році від червоної вона відмовилась, а тут сказала, що буде під цими кущами сидіти цілий день. Тому поки я збирала, то Аліска тихенько все віддзьобувала. Я планую цього року, я раніше червону малину заморожувала, і Аліса в мене взимку її їла ці ягідки. Цього року ще хочу або підсушити, щоб кидати в чай, або зробити ще пастілу. Не знаю, на що мені вистачить, тому що з такими азартами її їсти, то подивимось. Але це дійсно смакота і корисна дуже ягідка.
Буду показувати вам всі процеси, які відбувались на днях, тому що погода зараз дуже мінлива, то дощ, то сонце, і якось поратись, одночасно все робити просто не виходить. Ловимо моменти сонця, коли сухо, і займаємось обрізкою саду. І тут лаванда вже якраз достигла, щоб її обрізати і підсушити для букетів. Хоча багато хто, напевно, цього і не робить. Але можна залишити на кущику, лаванда приваблює бджіл, приваблює дівчат понюхати, так само, як мою Аліску. Їй дуже подобається цей аромат, ми з нею як дві бджілки. Я обрізаю, а вона нюхає. Це класно. Хто не має лаванди, обов'язково собі її посадіть, бо це невід'ємна частинка саду. Я полюбляю лаванду не тільки в букетах. Лаванда, до речі, не обсипається, хто не знав, тому її обрізайте. І суха лаванда, вона прикрашає кімнату всю зиму. Я її полюбляю додавати до чаю квіточки, і цей аромат, ефірні масла лаванди, вони дуже відчуваються в гарячому чаї і взимку це просто фантастика, це класно. Можна класти в шафу такі букетики. В мене на осінь з'явилась ще одна ідея, я поки про неї розповідати не буду, але в планах в мене нові мої роботи.
So I dream about you.
Також на днях я займалась лікуванням ось цієї туї. Це вже дуже доросла туя, їй понад 25 років, можливо і більше. Вона росте з маленьких розмірів і помітила я на днях, почала вона понизу, дивіться, відсихати. І я вчора заглянула і побачила ось таку біду. Бачите? Це, я не знаю, що це за кліщ. Це кліщ, напевно, який висасує всі соки з рослини, і вона поступово-поступово відмирає. Якщо молода рослинка, то це взагалі етап проходить дуже швидко, тому що в минулому році в мене захворів ялівець, якому понад 3 роки, і він за пару місяців просто в мене весь відсох. Мені довелося його повністю обстригати, але він, слава Богу, пустив молоді пагони. Якщо цю тую не лікувати, то також буде вигляд неї буде зовсім непривабливий. Бачите, ось така біда.
Я її спочатку зараз буду стригти, обстригати, придавати форму, вичищати це все сухе, тому що воно, бачите, воно не потрібне. Таку чистку бажано робити чи весною, після зими це все сухе прибирати, бо там накопичуються різні кліщі, воно може спричиняти хвороби. Мені на все просто чесно не вистачає часу цим всім займатися. Плюс це дуже доросла туя, з якої роботи і роботи. Але час від часу треба приділяти увагу всім рослинам. Хочу сказати, що стригти я люблю, але робити це ножницями таких об'ємів – це тяжко. Хочу я собі придбати електричну таку, не знаю, тример електричний, великий, щоб займатися стрижкою туй, тому що ножницями подолати великі туї, це тяжко. Плюс я не додумалась, необхідно вдягати кофтинку з довгим рукавом, тому що всі руки в мене були поцарапані. Я війшла в смак, я відчувала, що мої руки царапаються, але в мене була головна ціль – це постригти і полікувати цю тую. Те, що мої руки були поцарапані, то це дрібниці. Головне спасти тую, щоб вона не сохлася і просто не загинула. Тому також цю чистку знаю, що необхідно робити щороку. Необхідно, щоб туї будь-які хвойні, які дуже густо так в них ці пагони, їх необхідно очищати. Це необхідно робити, тоді і захворюваності ризик набагато зменшується. Хоча мені дивно, тому що в нас декілька дорослих туй, і тільки ця така дуже загущена. Всі інші туї дорослі, вони дихають, хоча вони всі знаходяться майже на однаковому сонці. Ну, для мене це дивно, але факт є факт. Також ми з Аліскою, як ви бачите, залізли і на дах. Аліска так сховалася за тую, її не видно. Чоловік внизу спостерігав, контролював процес, тому що дитина на даху – це екстремально. Але Аліска завжди зі мною. Стільки ось хвої ми обстригли, і ось такий результат стрижки. Для ножниць, мені здається, це класно.
Тую обробляла бітоксибациліном, це біопрепарат, інсектицид, який підходить як для овочевих культур, так і для хвойних, так і для садових дерев і кімнатних квітів. Бореться з багатьма заразами, які нам не дають жити. Обробку буду робити зараз і через 2 неділі або 10 днів. Ну, бажано 10 днів, але зараз все йдуть дощі та й дощі, то, можливо, я і раніше проведу цю обробку. Але є в нас помічник проти дощів. Буду додавати ще ліпосам, прилипач. Це обов'язково робимо, щоб нічого нам не змило. Думала ще додавати актофіт, але тут хвойних немає, тому спробуємо обійтися тільки бітоксибациліном. Подивимось. Може, ви щось мені порадите, не знаю. Бо я не пам'ятаю, завжди обробляю, знаєте, тим, що є під рукою. Що знайшла вдома, тим і обробляю, прям вимиваю. Тут туйка ніби ще не дуже така хвора, але все одно треба з цим боротися. Можливо, щось ви в коментарях мені порадите. Можливо, в когось така проблема також була. Хочу з вами поділитися новою нашою обновкою ранку. Обрали для себе нову каву, тому що ту, яку ми п'ємо постійно, ми взагалі такі більш прихильники постійності. Якщо нам подобається якась кава, то ми її і купляємо. Але зараз вона почала зникати в нас в Хмельницькому. І ось нам запропонували ось таку каву, яка є дуже і дуже ніжна. Ми взагалі не є прихильниками ні кислинки, ні гірчинки в каві. І ось ця нам підійшла просто ідеально. В її ароматі розкривається пастила, шоколад і горіхи. І вони поєднуються дуже і дуже ніжно. Бачите, кислинка і гірчинка йдуть пополам. Ну, дуже ніжні. Я поділюсь в описі під відео цією фірмою, де ми її обрали, буде посилання на сайт. В них є просто неймовірно великий асортимент кави з різними смаками, тому що дуже часто багато хто з вас помічав, я думаю, що після кави залишається якийсь такий трохи неприємний аромат у роті. А в них кава йде як з різним смаком, так і ароматом. Є з ароматом і квітів, і фруктів можна побачити. Це взагалі вже дуже відома фірма на ринку. І понад 10 років вони свою колекцію кави, чаю і також смаколиків до кави наповнюють різним асортиментом. У них на сайті навіть можна знайти відеоуроки, як правильно заварювати каву, як правильно взагалі відрізнити якість кави, про різницю арабіки і робусти. Тобто дуже цікавий сайт, заходьте і навіть цікаво взагалі почитати про каву. З промокодом DAYS ви маєте знижку 20% на будь-яку зернову каву, саме на каву. Ні набори, ні смаколики, ні чай на цю знижку не впливають, саме кава. Тому хто є прихильником такої різноманітності в каві, хто хоче почати свій ранок з чогось новенького, з смачного, ароматного, то заходьте за посиланням, обирайте, вам плюс менеджери, консультанти допоможуть обрати каву саме на ваш смак.
I can't keep my heart in one piece.
Ну, а до смачної кави завжди хочеться чогось солоденького, тому пропоную вам швидкий, легкий, смачний заливний пиріг, який, напевно, знають всі цей рецепт, але все одно, можливо, комусь нагадаю і хтось зі мною приготує. Отже, взбиваємо у блендері яйця з цукром, поступово до них додаємо молоко. Інгредієнти будуть всі описані нижче під відео, тому заходимо в опис та робимо скрін. Далі поступово вводимо борошно з розпушувачем та дрібкою солі. Тісто виходить як густа сметана. Форму для випікання змащую вершковим маслом.
Situations with you and me. TBH, I need CBD. TBH, I don't wanna leave. Baby, you're the MVP. Look so fine in a white one piece. Dream of you when I fall asleep. Dream of you
Спочатку викладаю начинку, у мене це черешні, можна, я так думаю, брати будь-яку начинку на ваш смак. І далі цю начинку заливаємо тістом.
paper thin. So if I stay here, don't rip me apart. I'm already scared to begin with. I can't keep my heart in one piece. One piece, no. I can't keep my heart in one piece.
Форму трохи струшую, щоб повиходили всі бульбашки, і випікаємо при 180 градусах до готовності. Це вже контролюйте сірничком. І ось така літня смакота виходить. Готується просто швидко, дуже смачно і з'їдається також дуже швидко. Рекомендую, спробуйте і напишете мені потім, чи вам сподобалось. А можливо, хтось таке вже й готує.
Після обробки, як завжди, мені здається, йде невеличкий дощик, це нормально, тому і придумали прилипач. І після дощику така зовсім невеличка, дивіться, хмара, причому вона з таким рожевим відтінком. Я навіть не очікувала, що вона буде з дощем, а рожевий відтінок — це, напевно, що після хмарки буде веселка. І це перша веселка в нашому регіоні. Ще в нас тут її не було. Така гарна, гарна, дивіться, як. Зараз крапає ще такий також маленький зовсім дощик, під яким дуже приємно знаходитись просто і милуватись цією красою. Аліса все дуже, дуже чекала веселки після кожного дощу. І зараз вона сидить на гойдалці, там не крапає, тому її тут не чути. А я милуюся. Вона така велика-велика, дивіться, яка гарна. Чудо природи. У мене з дощами дуже гарно квасоля пішла в ріст. Плетиста біля сітки і поряд кущова. Щось її почало їсти. Десь були кущики такі, ось тут такі нещасні, нещасні. Я все хочу їх обробити, але все дощик і дощик. Тут ось зовсім такі. Я кожний день щось обробляю. То огірки, то томати, бо з дощами також томати трохи почали закручуватись листям, то капусту. Це така остання, що я висаджувала, то вона ще така нещасна, але приживається. Також її трохи обробляла, бо як не білокрилка, як не тля, як не колорадський жук, то якісь жуки з'являються, кліщі. То ось тую обробляла. Одним словом, кожен день я щось потрошки обробляю, інакше, не буде діла. Так, дощ щось посилюється. Але я обробляла всередині, так, пройшлась не зовні, а всередині. Що тую, що самшити, то думаю, нічого не буде. Причому хмарка вже зовсім-зовсім проходить. Дивіться, як падає дощ, навіть видно. Так, на такій гарній ноті я з вами прощаюся. Я думаю, вам відео сподобалось, було цікавим, бо дійсно така дуже гарна завершальна нотка. З гарним небом, з гарною веселкою. Якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що робити: поставити вподобайку, підписатись на наш канал, хто ще цього не зробив, і залишити коментар. Нам дуже приємно читати ваші коментарі.
Я їх читаю як чоловіку, так і Аліска, якщо для неї це презентується. Тому залишайте коментарі, нам це дуже приємно і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.